Для нас декларування доходів громадян – це не нове в Україні. Вже українці мають певну податкову культуру, знаючи те, що вони отримали доходи в звітному році, а це двадцять другий рік. Всім відомо, що треба задекларувати доходи, а це ті доходи, де податки з них не утримані, тобто під час їх отримання податок з доходів фізичних осіб не утримувався і не перераховувався до бюджету. Тобто податок з доходів фізичних осіб – це плата кожного із нас за користування благами нашої територіальної громади. І територіальні громади, і через того борються кожного платника, ну борються, це можна так умовно сказати, борються шляхом покращення інфраструктури, кращого забезпечення своїх громадян тими благами, які сьогодні територіальна громада надає. А це і утримання внутрішніх доріг, це утримання лікарень, утримання шкіл і інша інфраструктура. Тобто ми розуміємо, що коли ми, я проживаю у місті Вінниці, я знаю, що податок з моєї, з моєї зарплати йде до бюджету міста і використовується для нас всіх, хто проживає у місті Вінниці. Чому обов'язково подавати декларацію, коли є доходи, які підлягають оподаткуванню? Тому що ми всі українці, ми всі сьогодні маємо піклуватися за нашу державу і приймати участь в її обороноздатності і в такому соціальному житті нашому. І кожна сплачена копійка будь-яким громадянином України, який, ми знаємо, що основа людей всі платять податки. А хто цього не заплатив, як такого ризику, ризик тільки в фінансовій відповідальності. Тому що у разі, коли самостійно громадянин подасть декларацію, там за, за неподачу декларації, лише, як, як я казав, триста сорок гривень. Коли відновляться документальні планові, позапланові перевірки платників податків, податкова служба має всю наявну інформацію про громадян, хто свої доходи не задекларував. Таким громадянам будуть проведені позапланові документальні перевірки. При цьому штрафні санкції вже будуть мати значно вищий розмір. Ми трохи маємо такі не, непорівняльні відповідні дати, тому що в поточному році декларувалися доходи за двадцять другий рік і останній термін подачі декларації був першого травня, а в минулому році в зв'язку з війною терміни були продовжені і е, останній термін подачі декларації був двадцятого нуль сьомого. Але для того, щоб було більш таке розумне поєднання, ми взяли Наші показники в роботі взяли станом на, на перше шосте двадцять третього, тобто станом на перше червня, а за минулий рік на, на двадцяте червня. Але я думаю, що це суттєво не повпливає, тому що декларування доходів громадян продовжується. У нас є ряд платників, які ще по певних причинах не подали декларацію, це ті, які були зобов'язані. Є ті люди, хто має ще право на податкову знижку, вони можуть подавати декларацію до тридцять першого грудня. Тобто основні терміни в нас вже закінчені, але робота продовжується. Ми працюємо з тими громадянами, які ще їх не подали, і чекаємо тих громадян, це ті, що були зобов'язані, і чекаємо тих громадян, хто має право на податкову знижку для того, щоб держава повернула їм частину сплаченого податку з доходів фізичних осіб на ті певні пільгові категорії, хто має право на таку знижку. Тепер, що ми маємо, які показники по декларуванню ми маємо в поточному році за минулий рік? У нас дванадцять тисяч сто двадцять два громадянина задекларували свої доходи станом на перше нуль шосте, і загальна сума доходу, який ним, ними задекларований, складає один і вісім мільярда гривень. Із загальної кількості громадян із дванадцяти тисяч, вісім тисяч дев'ятсот десять – це ті, які в обов'язковому порядку мали подати декларацію. Всього в нас таких неймовірних декларантів Вінницька область має десять тисяч, із них вісім тисяч дев'ятсот вже декларацію подали, залишилося ще тисяча сто громадян, які сьогодні декларації ще не подали. Ми з ними працюємо, ми всіх проінформували про те, що вони зобов'язані подати декларацію. Це було зроблено для того, щоб вони могли своєчасно подати декларації, щоб уникнути відповідних фінансової відповідальності за несвоєчасну подачу декларації. Що з нас задекларовано до сплати тридцять сім мільйонів гривень. Це цими декларантами, це теж немалі кошти, які заплатили, платять, продовжують платити наші громадяни, тому що термін сплати в нас до першого серпня, всіх ще є терміни, щоб сплатити. Я думаю, що е, ми отримаємо своєчасно ці кошти, знову ж таки для того, щоб за, за несвоєчасну сплату після е, протермінування першого серпня теж є фінансова відповідальність в певних відсотках від, від суми податку. Ми сьогодні маємо сто дев'яносто чотири мільйонера. Це не значить, що в них в повній кишені гроші, і сюди входить і заробітна плата, і інші доходи, які ці люди отримали. В минулому році у нас було сто сімдесят дев'ять таких громадян, але це знову ж таки на половину року. Якщо взяти станом на тридцять перше грудня минулого року, то в нас було набагато більше їх.
По-моєму, двісті сорок два громадянина. Тобто ми розуміємо, що майже половину ще громадян протягом року подають, продовжують подавати декларації мільйонери. Разом з тим передбачена фінансова відповідальність триста сорок гривень за несвоєчасну подачу. Як такої сфери мільйонерів не можна назвати. Тому що в, якщо громадянин, українець, має заробітну плату річну півтора мільйона, але разом з цим він ще отримав подарунок, заробітна плата в нього оподаткована податковим агентом, тобто податковий агент, роботодавець вже оподаткував заробітну плату, кошти вже податок з доходів вже в бюджеті, але разом з тим такий громадянин ще отримав або подарунок, або якісь інші доходи, які не були оподатковані, то він зобов'язаний подати таку декларацію. Мова таких мільйонерів, що це іменно, ну, що вони е, мають чистий дохід, як мільйонери, такого розуміння в нас не існує. Це ті люди, які отримали доходи понад мільйон. Вони можуть бути з різних джерел, і оподатковані, і не оподатковані. Тобто для того, щоб ту частинку дооподаткувати, то платник подає декларацію, де в якій зазначає, скільки коштів, яка сума утримана податку перерахована податковим агентом, а ту різницю, яка залишається ще не оподаткована, він вже сплачує на підставі поданої декларації. три тисячі двісті дванадцять громадян, це стільки людей задекларували право на, на податкову знижку. В основному це е, люди, які навчають або самі навчаються, або навчають своїх дітей в комерційних закладах е, освіти. Вони мають право подати декларацію на податкову знижку, знову ж таки звертаю увагу, лише до тридцять першого грудня поточного року. Податкова знижка, якщо, наприклад, для освіти, це включає оплату е, за навчання своїх дітей або платник сам за себе. При цьому е, зараховується податкова ті-, е, знижка тільки до тих доходів, які є у вигляді заробітної плати. Ну, якщо в нас по області всього задекларували на податкову знижку десять мільйонів, це має бути повернуто людям, то на сьогодні вже повернуто вісім. Тобто е, протермінування несвоєчасного е, повернення податку з доходів фізичних осіб у нас немає. У нас трошки менше декларацій подано в поточному році відносно з минулим. Це пояснюється тим, що ви, мабуть, всі чули про такий вислів, як мінімальне податкове зобов'язання. Мінімальне податкове зобов'язання буде в цьому році нараховано тим громадянам, хто самостійно обробляють свої паї. Тобто в минулому році вони декларували такі доходи, сплачували відповідні податки. В поточному році податкова служба до першого липня вже нараховує мінімальне податкове зобов'язання за землю, яка самостійно обробляється, а це паї.
І, і е, такі люди вже не будуть зобов'язані подавати декларацію, тому що податкова служба буде самостійно їм визначати мінімальне податкове зобов'язання від тієї кількості гектарів, від середньої оцінки землі, від тієї кількості гектарів, які люди обробляють самостійно. На сьогодні в нас е, приватні підприємці вже подали декларації розрахунки по мінімальному податковому зобов'язанню і нараховано до сплати чотири і чотири мільйони. Але, звичайно, коли буде повністю нараховано громадянам, ці суми будуть значно більші. Волонтери в нас декларують свої доходи, при цьому це пільгові доходи, ми звертаємо увагу, що це пільгові доходи у разі, коли волонтери витрачають ті донати, які вони отримують на волонтерську діяльність, такі доходи не підлягають оподаткуванню. У разі, коли волонтери по якихось, можливо, певних причинах, я не буду казати, які це можуть бути причини, використав кошти, допомогу, яка надавалася для Збройних сил України і для переміщених осіб, і для закладів охорони здоров'я, для підтримки лікування наших військових, то такий волонтер зобов'язаний із суми витрачених для себе цих доходів, які не пішли на Збройні сили, задекларувати і заплатити вісімнадцять відсотків додатково ще один і п'ять відсотка військовий збір. Ми надіємося, що е, ті люди, які виїхали за кордон і можуть в електронній формі подати декларацію, вони їх декларують. Якщо людина не може в електронній формі, але в паперовій, то вона, певно, що задекларує їх пізніше. Разом з тим, ще окремо хочу сказати, ми в поточному році здійснюємо ще адміністрування податків за Донецьку область. До, до дійсного часу приймаємо декларації і платників Донецької області. Таких громадян подано по Донецьку дві тисячі сто вісімдесят дев'ять, це до сплати, і лише сто вісімдесят людей до повернення. Тобто наша область ще додатково має таке навантаження про, по адмініструванню Донецької області.